Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Бійці українських сил спеціальних операцій вже у Херсоні. Підкреслено, що бійці українських збройних сил знаходяться на підступах до цього українського міста. Всі ми могли бачити відеокадри, на яких мешканці Херсона вітають своїх визволителів. Кадри, які суттєво відрізняються від того, що ми бачили у дні захоплення Херсона російськими загарбниками, коли мешканці виходили на вулиці з українськими прапорами і протестували проти присутності у місті та регіоні російських військ. І вже ці кадри говорять про те, яка дійсно країна є сувереном над Херсонщиною і яка дійсно країна має бути на цій землі назавжди. Окупанти, як відомо, демонтовували свої мерзенні плакати із нагадуванням про те, що Російська Федерація, ця країна терору і злочинів, назавжди прийшла на Херсонщину. Звільнення Херсону має важливе символічне значення. Це єдиний обласний центр України, який був захоплений загарбницькими військами Володимира Путіна після двадцять четвертого лютого. Саме звільнення Херсона нагадує, що зараз війна перейшла у інший характер. Російські збройні сили вже не намагаються інтенсивно захоплювати нові українські території, а натомість намагаються обороняти ті українські землі, які вони захопили у період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого років. І з цієї точки зору ініціатива належить саме українським, а не російським збройним силам. Символом цього стало те, що саме російські війська, коли відступали на протилежний берег Дніпра, підірвали Антонівський міст, щоб таким чином унеможливити українським військовим переслідування своїх загонів, що із ганьбою та поразкою відходять із старовинного українського Херсону. Відходять, до речі, ще й створюючи реальні можливості для дослідження російських воєнних злочинів в цьому регіоні. Я думаю, мало хто сумнівається в тому, що на території Херсонської області російські спецслужби та збройні сили, відомі своїми злочинами і катуваннями в інших регіонах України, могли створити десятки буч для українських патріотів, для всіх тих, хто не погоджувався із злочинною російською окупацією, для всіх тих, для кого слова «Росія» і тероризм синоніми, і просто для мирних мешканців, які не могли оборонятися перед злодіями у погонах.
Звісно, звільнення Херсону ще не означає швидкого закінчення війни, яку Росія розпочала проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Треба усвідомлювати, що на Херсонщині російські окупанти були у невигідній позиції саме після того, як за допомогою західної техніки українська армія унеможливила підвоз до Херсона резервів для тих сил, які знаходилися в місті і околицях, коли практично були підірвані логістичні можливості російських окупантів. На інших територіях, які сьогодні окупує Росія, такого природного бар'єру, як Дніпро, немає. У росіян зберігаються можливості для того, щоб захищати окуповані ними території від українських визволителів. І не дивно, що вони зараз активно посилюють створення бар'єрів, які б унеможливили звільнення українських територій, які б не дали можливості і Україні, і всьому світу побачити, як українські громадяни вітатимуть українські війська на звільнених від цієї наволочі вулицях Луганська, Донецька, Мелітополя, Симферополя, Севастополя, Ялти і інших українських міст і селищ, які все ще знаходяться під окупацією людиноненависницького, бандитського режиму Володимира Путіна. Але ми прекрасно розуміємо, що війна рано чи пізно має закінчитися повним звільненням української землі від російських загарбників, суворим покаранням військових злочинців та колаборантів, які служили бандитизму. І все це починає відбуватися на наших очах. Разом із цим є очевидним і той факт, що Російська Федерація зараз намагається змінити не стільки характер війни, скільки її тактичні цілі. У Кремлі усвідомлюють, що зараз неможливо буде добитися військових успіхів, що російські збройні сили не можуть виконати тих задач, які поставлені перед ними президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. А задачі ці зрозуміли: знищення української держави, окупація всієї її території і приєднання до Російської Федерації. Адже будемо пам'ятати, що звільнений сьогодні українськими військами Херсон разом із всією Херсонською областю записаний в Конституції Росії як суб'єкт Російської Федерації. Яке дивовижне блюзнірство. І яка демонстрація того, що всі ці рішення були фейковими і що російська армія не може Захистити ту територію, яку Путін вирішує записувати до російської конституції. І це теж, до речі, символічна поразка. Однак війна зараз продовжується інакше. У Росії вирішили перетворити Україну на територію, на якій не можуть жити люди. І ці атаки по українській цивільній інфраструктурі, намагання якраз перед зимою зробити все, що залежить і не залежить від росіян, щоб українці залишилися без світла, без тепла, без води, це абсолютно конкретний і зрозумілий, і від того не менш злочинний план Російської Федерації по відношенню до України. Нічого нового в цій тактиці росіян немає. Можна сказати, що Росія діє так із своїми ворогами завжди. І до того ж і Володимир Путін, і його найближче оточення, і більшість громадян Російської Федерації сприймають цю війну з Україною як не війну із суверенною державою, а як війну із бунтівною околицею, яку потрібно підкорити, навіть якщо для цього потрібно буде вигнати всіх її мешканців з рідних місць. Я нагадаю, що саме так російські полководці, всі ці герої з підручників історії діяли, коли потрібно було, скажімо, замиряти селянське повстання. Тоді, коли армії російських царів не вдавалося отримати перемогу над повстанськими загонами, ці полководці, ці аристократи з орденами знищували селище, все спалювали, вбивали невинних людей. Так було і з українцями, коли Петро Перший винищив знамениту гетьманську столицю Батурин. Так було і з самими росіянами, коли була боротьба із повстанням Омеляна Пугачова. Так було вже і в останні радянські часи, коли більшовики знищували саме селища, намагаючись боротися із селянськими повстаннями після, проти свого жорстокого людиноненависницького режиму. І практично так було і в останній період існування Радянського Союзу, коли Литва оголосила про відновлення своєї незалежності. Радянський Союз відразу оголосив цій своїй власній союзній республіці економічну і енергетичну блокаду. Так, це стара і зрозуміла тактика росіян. І саме із цією тактикою нам доведеться боротися, тому що ми бачимо, що удари по українській критичній інфраструктурі не припинялися саме тоді, коли російські війська вже тікали з Херсонщини, а українські війська вже заходили у нові звільнені росіянами від своєї огидної присутності населені пункти України.
Так що треба усвідомлювати цілі і задачі російського президента Володимира Путіна і російського військового командування. Це вже навіть не просто війна Росії з українською державою, це впевнена і жорстока війна російської держави з українським народом. Якщо на двадцять четверте лютого метою Володимира Путіна було зробити так, щоб української держави ніколи тут не було, зараз мета зрозуміла і жорстока, щоб українського народу більше ніколи тут не було. І для цього Путін і здійснює всі свої злочинні наміри. Для цього секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев відвідує Іран і просить там якнайшвидше надати нові безпілотники і ракети, щоб знищити все, що ще не вдалося знищити. Успіх цієї війни буде тепер залежати не тільки від дій українських збройних сил, але й від дій наших союзників по захисту українського неба і по можливостям налагодження критичної інфраструктури України в ситуації, коли росіяни будуть намагатися її знищити. Навіть ціною подальшої міжнародної ізоляції Володимира Путіна. Путін, до речі, змушений, по суті, погодитися із тією ізоляцією. Сьогодні стало відомо, що він не відвідає саміт двадцятки у Індонезії. Було досить багато розмов про те, що російський президент або сам приїде до Індонезії і буде там демонструвати, що міжнародної ізоляції Росії немає, або хоча б звернеться до учасників саміту у віртуальному режимі. Зараз прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков каже, що ніякого віртуального режиму не буде. Путін взагалі не буде розмовляти із учасниками саміту, можливо, буде з ними розмовляти очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров, який вже мав реальну ізоляцію на зустрічі міністрів закордонних справ, членів двадцятки. Ну і ми розуміємо, чому це так відбувається. Путін дійсно сподівався, що із ним будуть розмовляти. Його бажання їхати до Індонезії зменшилося до нуля, коли стало очевидно, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден не тільки не бажає розмовляти із російським очільником, однак Білий дім робить все можливе, щоб навіть випадково Байден не зустрівся Путіним під час цього саміту. Ну і ще одна неприємність для російського президента – це те, що головною подією саміту двадцятки буде зустріч президента Сполучених Штатів із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. І ці лідери будуть обговорювати і співробітництво між своїми країнами, і те, як виглядатиме сучасний світ. А Путіна на такі зустрічі більше не запрошують. Він перестав бути глобальним гравцем і може таким вважатися тільки для самого себе. Таким чином, Путін просто вирішив запобігти своєму запрограмованому приниженню. Він не хотів виступати навіть віртуально, тому що прекрасно усвідомлював, що в момент його виступу очільники половини, якнайменше, країн, які входять до двадцятки, просто встануть і вийдуть з зали, щоб не бачити його огидної фізіономії.
Ну і тепер Путін може запитати у себе, а з ким він залишається? Я знаю, до речі, з ким. З Дімою Рогозіним, своїм улюбленцем, який розвалив Роскосмос. Ця людина, яку Путін прибрав з відповідальної посади, тепер знайшла собі нове амплуа. Рогозін, цей професійний російський шовініст, тепер буде очолювати групу військових радників у так званій Донецькій Народній Республіці, також анексованій Російською Федерацією. Будемо сподіватися, що на одного з найбільш мерзенних і підлих російських шовіністів буде очікувати доля тих, хто вже не повернувся з фронтів російсько-української війни. Якщо Рогозін дійсно буде реально брати участь у військових діях і відвідувати окуповані території, не виключено, що на нього буде чекати доля іншого огидного російського пропагандиста, мерзотника Кирила Стремоусова, якого таємно поховали у окупованому Криму. І не повідомили про те, де ж знаходиться тіло одного з найбільш одіозних і комічних представників російської пропаганди. Можливо, ще й тому, що росіяни всерйоз побоюються, що можуть втратити Крим, а таким чином втратити і могили Стремоусова. Прах якого, як і прах князя Потьомкіна, тепер будуть, очевидно, перевозити з одного російського окупованого селища до іншого. І врешті-решт врятують десь на території, яка за міжнародним правом належить Російській Федерації. Хоча і тут можуть відбуватися певні зміни, які не дадуть можливості злочинцям відчувати себе спокійно, адже кожний новий день поразки путінського режиму у війні з Україною – це шлях до дестабілізації і подальших проблем для самого режиму. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!